Вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата! Запрошую вас пограти. Назвіть ті предмети, які з'являться на екрані. Подумайте та скажіть, як можна усі ці предмети назвати одним словом? Ну, звичайно, це посуд. Молодці! Запам'ятайте увесь посуд, який на екрані. А я буду забирати один із предметів. Ваше завдання – сказати, чого не стало. Ну що, готові спробувати? Запам'ятовуйте! Не стало? Так, тарілки. Не стало? Так, сковороди. Не стало? Так, склянки. Не стало? Звісно, виделки. Не стало? Звичайно, чашки. Не стало? Так, каструлі.
Не стало? Так, чайника. Не стало чого? Звичайно, ложки.